Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про другу тему, яка вивчається в геометрії з 7 класу під назвою «Відрізок і його довжина». Що таке відрізок? Відрізок – це частина прямої, обмежена точками з двох сторін. Точками позначаємо великими латинськими буквами, і ось ці точки, які обмежують пряму, вони називаються кінці відрізка. Відрізок ми можемо називати АБ, можемо сказати, що це відрізок БА. На відрізку я можу поставити безліч точок. Якщо я поставлю точку С, вона називається внутрішня точка відрізка АБ. І також можна сказати, що вона лежить між точками А і Б. Відрізки називаються рівними, якщо вони суміщаються накладанням. Тобто, якщо ми візьмемо цей відрізочок і накладемо його на перший, вони сумістяться, тоді вони називаються рівними. Звісно, ми можемо і по-іншому показати, що вони рівні. Ми можемо дізнатися їх довжину. Якщо прикласти лінієчку до першого відрізка, ми побачимо, що в ньому 3,5 см. Точно так же, як і в другому відрізку. Отже, їхні довжини рівні, тому і відрізки теж будуть рівними. Дані відрізки ми вимірювали у сантиметрах. Для цього ми обрали одиничний відрізок рівний 1 сантиметру і дивилися, скільки таких сантиметрів вміщується у відрізок. Якщо відрізок довший, ми можемо вимірювати його у дециметрах. 1 дециметр – це 10 сантиметрів. В даному відрізку у нас є 1 дециметр і 2 сантиметри, тобто 1,2 дециметра. В такому випадку одиничний відрізок був 1 дециметр. Можуть бути, звісно, метри, кілометри і так далі. Якщо поставити точку С так, що відрізок АС буде дорівнювати відрізку СБ, ось ці відрізочки будуть однаковими, то точка С називається середина відрізка. Простіше кажучи, вона стоїть посередині. До речі, ось такими рисочками позначаються рівні частинки. Відрізок внутрішніми точками може бути поділений на декілька відрізків. В даному випадку на два відрізки. Можна ще одну точку поставити, тоді вийде відрізок поділений на три частинки. Для того, щоб знайти довжину відрізка, нам потрібно знайти суму його частин. Тобто МК дорівнює МН плюс НП плюс ПК. Точно так же, і якщо у вас відомий весь відрізочок, вам треба знайти його частинку, ми маємо від всього відрізка відняти інші його частинки. Наприклад, потрібно знайти відрізочок МН. Щоб його знайти, нам потрібно від довжини всього відрізка МК відняти суму двох інших частинок. Це частинка НП і частинка ПК.
Подивимось на конкретний приклад. МН 5 см, НП 4 см, ПК 3 см. Щоб дізнатися довжину всього відрізка, ми додаємо 5 плюс 4 плюс 3, вийде 12 см. Тепер навпаки, я знаю, що весь відрізок МК 20 см. Я знаю, що його частинка 7 см і його частинка 6 см. Мені потрібно знайти частинку МН. Для цього я візьму весь відрізок МК і відніму суму цих частинок. 7 плюс 6 – 13, 20 мінус 13 теж вийде 7 см. І останнє, що варто знати, що таке відстань між точками. Відстань між точками – це найкоротший шлях. Найкоротший шлях – це завжди по прямій. І це і буде відстань між цими точками. В даному випадку відстань між точками К і Х буде 8 см, тому що це довжина відрізка КХ. До речі, я хочу нагадати, що на минулому занятті ми говорили, що у вас будуть різні правила. Що таке аксіоми? Це основоположні правила. Щодо точки і до прямої. Те, що ми вже проходили, є аксіома проведення прямої, що через дві точки можна провести пряму тільки одну. Також є аксіома розміщення точок на прямій, що з трьох точок на прямій одна і тільки одна лежить між двома іншими. Точно така ж аксіома є і для відрізків. Подивимось на цю аксіому. Вона називається аксіома вимірювання відрізка. Кожний відрізок має певну довжину. Це додатнє число в заданих одиницях вимірювання. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які цей відрізок поділився точкою. Тобто це те, про що ми поговорили. Так, це дуже все логічно, дуже все зрозуміло, тому це і є аксіома. Отже, по теорії це все. А зараз ми переходимо до вправ. Точка С – внутрішня точка відрізка АБ. Будуємо відрізок АБ, ставимо десь точку С. Довжина відрізка 20 см. Потрібно знайти відрізки АС і СБ, якщо відрізок АС на 5 см більший за відрізок БС. Що особливого в даній задачі? У нас немає конкретних значень частин, але у нас є умови. Подивіться, в першому на 5 більше, в другому у 4 менше рази, в третьому є відношення. В усіх цих випадках ми складаємо рівняння. Беремо найменший відрізок за х. Відрізок АС на 5 см більший. Отже, БС у нас менший, ми беремо його за х сантиметрів. АС буде більший на 5. Що означає більший на 5? Це дія додавання. Тобто нам потрібно до попереднього відрізка, до х, додати ще 5 см. І це буде довжина відрізка АС. Після цього ми переходимо до складання рівняння. Перший відрізочок х, другий відрізочок х плюс 5. Якщо ми їх складемо, то ми отримаємо довжину всього відрізка, тобто 20. Отже, ми між ними ставимо знак плюс, і це все має дорівнювати 20. Далі розв'язуємо легеньке рівняння. 1х плюс 1х буде 2х, Плюс 5 переносимо зі знаком мінус, виходить 15. Отже, 2х дорівнює 15. 15 ми ділимо на 2, це буде 7,5. Це ми знайшли відрізок BC, він буде 7,5. Відрізок АС на 5 більший. Тобто замість х ми підставляємо 7,5, додати 5, буде 12,5 см. Це завжди можна перевірити. 7,5 додати 12,5 у нас в сумі вийде 20, що є довжиною всього відрізка. Аналогічно ми робимо друге завдання. Відрізок АС у 4 рази менший. Тепер ми менший відрізок АС беремо за х. Якщо відрізок АС у 4 рази менший, то відрізок БС буде у 4 рази більший. І він буде 4 помножити на х, тобто 4х сантиметри. Далі точно так же складаємо рівняння. Додаємо один відрізок до іншого відрізка і маємо отримати в сумі довжину всього відрізка 20. 4 плюс 1 буде 5х дорівнює 20. Виходить х дорівнює 4. Отже, відрізок АС 4 см, відрізок БС в 4 рази більший 16 см. І останнє завдання, третє. У нас є відношення. Коли у нас є відношення, то ми завжди беремо коефіцієнт пропорційності. Простіше кажучи, ми просто дописуємо ікси біля оцих чисел. АС буде 9х, БС буде 11х. І знову рівняння виглядає точно так же. Ми складаємо 9 і 11х частинки і маємо отримати довжину всього відрізка. 9 плюс 11 – 20х дорівнює 20. Отже, х дорівнює одиничка. Тому відрізок BC буде 11 см, а відрізок АС буде 9 см. Так, тут так сталося, що частинки і сантиметри співпали. Проте відношення може бути і іншим. Наприклад, АС відноситься до БС як 2 до 3. В такому випадку АС буде 2х, БС буде 3х, ми їх складаємо, отримаємо 20. 5х дорівнює 20, х дорівнює 4. АС у нас 2х, це значить 2 ми множимо на 4, буде 8 см. БС у нас 3х, тому ми 3 множимо на 4, виходить 12 см. Ось такі завдання у вас будуть зустрічатися і в наступних темах, тому їх важливо зрозуміти, вони дуже легенькі. І подивимось на останнє завдання. Відрізки АБ і СД рівні. Нам потрібно довести, що відрізки АС і БД також рівні. Так, звикайте до того, що в геометрії теж часто зустрічаються задачі на доведення. Тобто нам нічого рахувати не потрібно, а потрібно використати якісь властивості, якісь правила для того, щоб щось довести. Як можна довести, що вони рівні? Спочатку дивимось на відрізок АБ. З яких частинок він складається? Він складається з частинки АС і СБ. АБ дорівнює АС плюс СБ.
Дивимось на відрізок CD. Він складається також з двох частинок – з частинки CB і з частинки BD. CD дорівнює CB плюс BD. Далі, за умовою задачі сказано, що відрізки АБ і CD рівні. Отже, АБ дорівнює CD за умовою. Оскільки АБ – це АС плюс СБ, то я замість АБ можу записати АС плюс СБ. Замість відрізка CD я можу записати СБ плюс БД. Що у мене виходить? СБ є з лівої частинки і з правої частинки, тому я можу їх закреслити. Чому так? Тому що ми згадуємо властивості рівняння, СБ у нас стояло зліва, одне СБ у нас стояло справа. Якщо ми будемо СБ переносити в ліву частинку, буде зі знаком мінус. СБ мінус СБ, а СБ мінус СБ це завжди буде 0, бо це якась довжина, наприклад, 5 мінус 5. Отже, відрізочки СБ ми закреслили, і що у нас залишається? У нас залишається АС дорівнює БД. За умовою задачі нам треба було довести, що відрізки рівні. Ми показали, що вони дійсно рівні. Тому ми можемо поставити кому, записати, що і треба було довести, і на цьому завершити розв'язок. Ось і все. Дуже коротенька, я сподіваюся, для вас дуже легка тема. Пропоную вам самостійно розв'язати легеньку вправу та записати відповідь в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До наступних зустрічей!